Запалюємо від головної свічки по одній. Виставляється обов'язково справа наліво, запалюється зліва направо, тобто від поточного дня.
У перший день запалюють одну свічку, наступного – дві, і так до восьми. Ця традиція Хануки нагадує євреям про диво, яке відбулося у другому столітті до нашої ери, розповідає керівниця підліткового клубу «Турботи поколінь» Хесе Дорот Ілона Левіт. Тоді, після розбиття греко-сирійського війська, піднявшись на гору в Єрусалимі, євреї знайшли в храмі олію для лампад. Замість одного дня вогонь у золотій менорі горів аж вісім. Нині, говорить, за традицією запалювати свічки треба в цілковитій тиші. Сам підсвічник, каже, має стояти на вікні. Саме так він повідомляє всім про диво Хануки.
У часи Другої світової війни, коли були дуже суворі гоніння людей, її ховали для того, щоб не було видно, але обов'язково запалювали, тому що це дуже важливо для кожного єврея.
Зі слів Ілони Левіт, свічки використовують спеціальні, горять вони не менше тридцяти хвилин. У цей час будь-які свої справи потрібно відкласти.
За цей час, поки горить ханукія, ніхто не працює і всі спілкуються та проводять час разом.
Основними стравами у цей день є пончики та деруни. Їх обов'язково готують з використанням олії, розповідає представниця єврейської нацспільноти Ксенія Лоза.
У кожної господині є свій рецепт пончиків. <laughs> Я люблю дуже рецепт Берти Городинець. Раніше на свята ми завжди до неї приходили на свята, і вона дуже смачно готує.
Діти на Хануку грають у гру дрейдл. Її вигадали, аби навіть найменші задумалися про диво, додає пані Ілона.
На ній нарисовано ці, ну, бук, букви е, єврейського алфавіту. Ілон, ти знаєш, що це за букви?
Так, дивися, це літера Нун, Гімел, Хей та Пей. Е, фраза «Нес гадоль гая по», яка означає диво, яке було там.
Грають на солодощі.
Я поставлю все.
Це свято, говорить Ксенія Лоза, завжди було особливим, адже об'єднує покоління.
Коли ти, ну, просто так до бабусі не підеш, а коли до свята, то я просто на собі відчула, коли я з дітьми прихожу до самотньої людини, і ми всі разом е, зажигаємо свічі, і це на підвіконні, і це так торжественно. Так. І я бачу їм дуже тепло від цього.
Пані Ксенія додає, історія єврейського народу має чимало свят, але Ханука серед них особлива своїм світлом та присутністю дива. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.